Це перша українська художня книга, опублікована в дейзі форматі. До збірки увійшли вірші рівненської незрячої поетеси Вікторії Самчук. Дейзі книги відрізняються від традиційних аудіокниг особливою обробкою та поділом на розділи. Натисканням кнопки незрячий може увімкнути бажаний трек. Такий носій вміщує 90 годин аудіоінформації.
Дуже видно різницю між звичайним форматом MP3 і Дейзі, тому що набагато легше можна знайти твір любий.
Вікторія залучила до співпраці фахівців Рівненської обласної телерадіокомпанії. Книгу записано на професійній апаратурі досвідченим диктором Галиною Колодій. Докупи матеріал зібрав слабозорий звукорежисер, який освоював створення дейзі-книг у Швеції.
Він структурується так само, як от посилання, наприклад, в інтернеті, щось так, щоб було більш зрозуміло. І витягується з MP3 формату та частина, яка читається по посиланню. Якщо і це треба робити посилання на сторінку, треба робити посилання, наприклад, там, якщо книжка така, що треба ділити на абзаци, то це можна ділити на абзаци.
Петро став учасником проекту створення української дейзі-бібліотеки. До кінця наступного року в державі підготують 2000 таких книг.
20 незрячих людей з різних куточків України, від Ужгорода до Харкова. Ці люди працюють над створенням книжок і станом на сьогодні, тобто за ці от неповні 5 місяців, вони вже зробили 400 позицій літератури у форматі Дейзі.
Проект підтримує Шведська академія Swefi, один з найбільших навчальних закладів для незрячих звукорежисерів.
У вас вистачає зацікавлених людей, котрі готові розвивати цей напрям в країні. Є всі передумови для початку проекту та покращення становища незрячих.
Наразі з дейзі форматом вчать працювати бібліотекарів та педагогів. Ініціатори проекту планують тісно з ними співпрацювати.
Бібліотечний працівник має відібрати саме ті книги, які найчастіше використовуються, найбільше запитувані, які мають широкі кола користувачів, щоб робити цю роботу для більшої частини потім використання людей.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».